Він втратив усе – роботу, віру в людей, кохану. Але одного ранку, рятуючи чужу дитину, навіть не підозрював, що змінить власну долю. Його звільнили за запізнення, а потім дали другий шанс, родину і справжнє щастя. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і дослухайте до кінця. Тут лише реальні життєві історії, які надихають, ламають і відновлюють. Я стояв біля дверей, щойно зав'язавши шнурівки. «Артеме, ти впевнений, що нічого не забув?» Мамин голос Лідії Василівни звучав м'яко, але з тривогою. «Все на місці, мамо, не хвилюйся», – відповів я, і перш ніж вийти, вона перехрестила мене. Робила це не через віру, а скоріше з надії. Останнім часом трималася лише на мені. Мама відпрацювала все життя на хімічному заводі в Чернівцях. 35 років і жодного поблажливого дня. Коліна просто розсипались, але операцію зробити було не по кишені. Я пообіцяв собі, зберу їй на суглоби. Моя робота, хоч і не мрія, зате стабільна, з перспективою. Сьогодні мав закінчитися випробувальний термін. Куратор натякав, що мене залишать. Я давно не відчував такого легкого хвилювання і водночас надії. Та тільки-но вийшов із двору, почув знайомий голос. «Артемчику, куди це ти так рано?» Я завмер. Аліна, дівчина, яка колись називала мене коханням усього життя, а потім втекла до старого багатія. Зараз стояла при повному параді, нафарбована з укладкою о 7 ранку. Я здогадався, не прокинулась, а щойно повернулася з чергової нічної пригоди. «Що тобі треба?» – запитав я, не ховаючи роздратування. «Не будь таким». Я повернулася, бо гроші закінчилися, я навіть не намагався бути м'яким, та він виявився не тим, за кого себе видавав, а ти так і не одружився. Я мовчки розвернувся. Колись її губи зводили мене з розуму, тепер викликали огиду. Я пройшов повз неї, не озирнувшись, і відчув щось несподіване полегшення. Через парк було швидше, і я вирішив пройтись. Листопадовий ранок був холодним, але чисте небо обіцяло сонячний день. Попереду мама з малим сином. Хлопчик не хотів до садка, жалібно бурмотів, що день розсердиться, усміхнувся, а потім побачив, той самий малий повз по стовбуру дерева, що нависало над річкою.
Я спинився. Мати в паніці. Я швидко прошепотів: «Не кричіть, не лякайте його». Підійшов, заговорив із хлопчиком, і саме в той момент хрускіт, стовбур обірвався. Хлопець полетів у воду. Я скинув куртку і кинувся. Лід, паніка, холод. Раз, два, нічого, третій раз намацав його. Куртка затягла вниз. Висмикнув на березі, натовп, крики. Я робив штучне дихання і нарешті кашель, малий заплакав. Мати ридала, тримаючи його. Я глянув на годинник. Я запізнився. Прибігши до офісу, зустрів куратора. Той похитав головою. «Артеме Андрійовичу, бухгалтерія вас чекає, вас звільнено». Я намагався щось сказати, але все було вирішено. Я йшов додому мокрий, охолоджений до кісток, але вперше за довгий час, із чистим серцем. Я не пам'ятаю, як дійшов додому. Лідія Василівна з порогу зрозуміла, щось сталося. Мокрий одяг, червоне обличчя, важке дихання. Вона мовчки схопила рушник і простягла мені. «Артемчику, що з тобою?» – запитала тихо. «Мамо, дай мені 5 хвилин, я піду в душ, потім усе розповім». Гаряча вода лилась на плечі, а я мовчки стояв, притулившись до холодної плитки. У голові крутилася одна фраза: «Звільнено, після всього, після того, як я врятував дитину». Коли я вийшов на кухню, мама вже заварила чай і тихо сиділа, не ставлячи запитань. Я коротко розповів: хлопчик, річка, швидка допомога, запізнення, звільнення. І вони навіть не дали пояснити, здивувалася вона. Сказали, що це вже не вперше і їм шкода. Мама замовкла, дивилася кудись у чашку, потім прошепотіла. Чи можливо все-таки поїхати до тієї бабки, про яку Людмила згадувала? Бо щось усе не так, стільки лиха одразу. Я лише гірко посміхнувся. До вечора мені стало гірше. Озноб, гарячка, тремтіння. Мама принесла таблетки, але температура тільки піднімалася. Я марив. Мені снився той самий хлопчик, що зникає під водою знову і знову. Вночі мама не витримала і викликала швидку допомогу. Та він просто застудився, буркнув один з медиків, уколи і спатиме. Навіщо нас на ніч смикати? Вони пішли, залишивши мене в ліжку з температурою за 40 градусів. Мама прикладала холодні компреси, шепотіла молитви, тримала за руку, аж раптом стукіт. Двері відчинилися, і у кімнату зайшли двоє – статечний чоловік у пальто і молода жінка. Вони не чекали запрошення. «Вибачте, ми увійшли без дозволу», – сказала жінка. «Ви мама Артема?»
Мама кивнула, розгублено зиркнувши на гостей. Ваш син врятував мого сина Тимка. Ми дуже вам вдячні. Я почув її голос крізь сон, легкий дотик до лоба, і щось у мені затихло. Жінка звалася Дарина. Її очі були теплі, уважні. Її не злякала ні моя знемога, ні вигляд. Вона просто була поруч. Через 20 хвилин приїхала інша швидка, приватна. Я вже майже нічого не тямив. Мене кудись везли, темрява. Прокинувся у світлій палаті. У голові шуміло, тіло боліло, але жити хотілося. «Привіт, герой», – промовила Дарина, сидячи біля ліжка. «Як почуваєшся? Наче після танку, але, здається, живий, це добре. Тимко теж живий, завдяки тобі. А як мама, уже в дорозі до Києва. Ми все влаштували, їй зроблять операцію у приватній клініці». Я мовчав, голос застряг у горлі. Не хвилюйся про гроші. Це ми винні вам. Ти дав моєму синові другий шанс, а тепер прийшов час повернути його тобі. А робота, звідки знаєш? Бо директор мій дідусь, Богдан Михайлович. Я підняв брови, Дарина кивнула і додала. Він уже шкодує, що не вислухав тебе. Я закрив очі, мені не снилась річка, снився тільки голос, її голос. І відчуття, що вперше за довгий час усе стане інакше. Минуло кілька днів. Температура зникла, слабкість ще трималася, але я вже ходив по палаті. Дарина заходила щодня. Вона приносила фрукти, книжки, какао у термосі і невимушені розмови. З її появою повітря в палаті ніби світлішало. Якось вона принесла мені речі, теплу кофту і джинси. «Це від мами», – сказала вона. Каже, не можна лежати в халаті і чекати чудес. Треба ставати на ноги. Ти ж тепер, як не крути, герой сім'ї. Я зніяковів. Вперше за довгий час не відчував себе жалюгідним, не тягарем, а кимось, на кого дивляться з вдячністю. На другий тиждень мене виписали. Дарина приїхала за мною. Ми сіли в автомобіль, вона за кермом, я поруч. Поки їхали, мовчали. Я думав, як сказати, що мені не хочеться повертатися до звичного, що її усмішка стала звичнішою, ніж власна постіль. Коли ми під'їхали до мого будинку, біля під'їзду стояла Аліна, вся як з картинки, нафарбована, з зачіскою, у червоних чоботях. «Артеме, любий, я хвилювалась».
Вона підскочила до мене і накинулась на шию. Відпусти. Я обережно, але твердо відсторонив її. Ну що ти, я подбаю про тебе. Мами ж нема, ти хворий, а ця лялечка, кивнула на Дарину. Тобі не пара. Дарина вже хотіла сісти назад в авто, але я не дав. Взяв її за руку, залишся. Ми з тобою хоча б чаю поп'ємо, добре? Вона глянула мені в очі, мов шукала щось, і побачила, кивнула. Аліна ж стояла з кам'яним обличчям. Я раптом згадав усі ті дні після зради, ночі без сну, чорну порожнечу, і зрозумів, що більше вона на мене не має жодної влади. Того вечора ми пили чай, мов старі друзі. Дарина розповідала про Тимка, я про маму, про нову роботу, яку мені пообіцяв Богдан Михайлович. Ми сміялися, мов двоє, хто вже давно знайомі, але тільки зараз знайшли спільну мову. Минуло кілька місяців. Я повернувся в офіс. Директор, дід Дарини, змінив ставлення. Раніше він був строгим, дистанційним, тепер іншим. Ми говорили на рівних, і він сам запропонував мені посаду у відділі, де я зможу розвиватися. Вперше за довгий час я відчув себе не тягарем, а кимось потрібним. Мама після операції повернулася додому. Суглоби більше не мучили її так, як раніше. Вона знову стояла біля плити, знову бурчала, що я пізно їм, і все частіше посміхалась. Дарина приїздила часто. Ми разом готували вечерю, вона допомагала мамі, Тимко бігав по кухні, випрошував вареники з сиром. Він називав мене дядько Артем, і це чомусь гріло душу. Одного вечора я вийшов на балкон. Місто тремтіло у вечірніх вогнях. Вітер був свіжий, листопадовий. Я вдихнув і подумав: а можливо, всі мої падіння вели саме сюди, до цього моменту, до Дарини, до справжнього початку. Того ранку все почалось, як завжди. Я прокинувся від дзвінка, мама вже на кухні щось готувала. «Артеме, тобі телефонують», – сказала вона, простягаючи слухавку. На екрані висвітлилося: «Богдан Михайлович. Привіт, Артеме, є ідея. Новий напрямок у сервісному відділі. Думаю, ти нам підійдеш, я в грі», – відповів я, відчуваючи, як усередині починає горіти вогник. О 2:00 в мене в кабінеті. І не спізнюйся, бо знову доведеться виганяти, – пожартував він.
На нараді я виклав усе, що напрацював за останні тижні. Ідеї, розрахунки, навіть схеми мовчали. Я вже подумав, що переборщив, коли Богдан Михайлович кивнув. «Чудово, з цього моменту ти керуєш напрямком, вітаю». Коли я вийшов з кабінету, в мене тремтіли руки. Це була перемога, і, що найважливіше, чесна. Вдома мене вже чекала мама. Даринка дзвонила. Каже, що ти тепер важлива шишка. Ну що, святкуємо? Ми накрили на стіл. З'явилася Дарина з Тимком. Хлопчик одразу вліз мені на руки і заявив, що сьогодні він головний, бо вперше з'їв борщ без примусу. Це точно треба святкувати, сміявся я. Після вечері Дарина залишилася. Ми довго сиділи на балконі, пили чай. Ти змінився, Артеме, став спокійнішим, надійнішим, це ти мене змінила, відповів я. Може, і так, вона посміхнулась. Але мені з тобою просто добре. Я не хотів, щоб цей вечір закінчувався. Було якесь дивне відчуття, ніби ми вже сім'я, без пафосу, без зізнань, просто разом. А через кілька днів усе змінилося. Я прийшов на роботу трохи раніше. У коридорі зустрів Богдана Михайловича. «Артеме, зайди на хвилинку». Він заварював каву, був якимось задумливим. «У мене до тебе прохання», – почав він. «У Дарини день народження скоро. Я не знаю, що їй подарувати. У тебе є ідеї?» Я розгубився. Може, прикрасу? Ні, вона їх не любить. Може, щось просте. Нехай із душею. Зроби їй сюрприз. Увечері я купив найкращу каву, її улюблений яблучний пиріг і маленьке срібне кільце з написом всередині «Ти мій дім». Дарина розплакалась. Я думала, що більше ніколи не зможу довіряти чоловікові, але ти виняток, ти мене вилікував. Тимко підбіг, обійняв нас обох. «Мамо, а ми тепер як сім'я». Дарина кивнула. Так, синку, справжня, цієї ночі я не спав. Дивився на стелю і думав, невже після всього життя таки вирішило подарувати мені шанс? Наступного дня я прийшов на роботу з ясним розумом. Ідеї лились з голови, як ніколи. Колектив підтримував, а сам Богдан Михайлович тільки дивився з усмішкою. Ну що, Артеме, як відчуття? Наче я нарешті на своєму місці. Все в моєму житті, здавалося, нарешті набуло сенсу. Я очолив напрямок у компанії, мама після операції вперше за довгий час не прокидалась від болю, а з Дариною ми вже не грали в натяки. Ми були разом, справжньо щиро щодня. Тимко вже не називав мене по імені, просто тато.
І коли я вперше почув це у відповідь на звичайне добраніч, мене ніби пробило током, у грудях защеміло. А потім одного вечора, коли ми поверталися з магазину, Дарина зупинилася і сказала: «Є новина, я вагітна». Мовчання зависло у повітрі. Навіть Тимко, який саме просив морозиво, притих. Я подивився їй в очі. Там не було страху, лише надія. І я обійняв їх обох. Це найкраще, що могло трапитися. Удома мама мовчки витерла сльозу і усміхнулась. «Господи, дожила. Артем, ти щасливий?» Я кивнув. Уперше за довгий час: «Так, мамо, ми почали готуватися». Дарина хотіла, щоб усе було скромно, але з любов'ю. Тимко вибрав ім'я для дитини. Якщо дівчинка – Лада, якщо хлопчик – Остап, бо це мужнє. Я працював з подвійною віддачею. Богдан Михайлович не приховував задоволення. Ми готували запуск нового сервісу і вже через один місяць мали виходити на національний рівень. І ось у п'ятницю, коли я саме звіряв таблиці, до кабінету влетіла офіс-менеджерка. «Артем, у Дарини почалося, терміново до клініки». Я зірвався, біг як навіжений. У лікарні вже був Богдан. «Не хвилюйся», – сказав він, – «вона сильна, все буде добре». Ми чекали майже 9 годин. У коридорі я ходив колами, зім'яв пальцями чашку з кавою, яку навіть не встиг відпити. І раптом двері відчинились. «Вітаю, тату, у вас двійня». Я не відразу зрозумів, скільки. Дві донечки. І мама почувається добре. Я зайшов у палату. Дарина тримала одну малу, друга спала поруч у ліжечку. Її очі сяяли крізь втому. «Ну що, тату?» – прошепотіла вона. Я не зміг відповісти, лише стиснув її долоню. Коли в палату вбіг Тимко, він глянув на дівчат і серйозно сказав: «Мені потрібен пістолет». «Що?» – злякано перепитала Дарина. «Ну а як я їх захищатиму? Їх же дві». Ми розсміялися. Вперше за багато років так щиро. Через 7 днів ми повернулись додому. Мама чекала нас біля під'їзду. «Я ж казала, синку, все буде добре». А за кілька місяців у моєму кабінеті пролунав дзвінок. «Артеме, до вас відвідувачка». «Хто саме?» «Марія, каже колишня, я вийшов». Вона стояла у коридорі в дорогому пальті із тим самим блиском в очах. «Може, хоч кави?» – прошепотіла. «Запізно, Маріє, у мене вже є дім, і я більше не сам».
Я повернувся у свій кабінет, де на фото біля монітора були мама, Дарина, Тимко і дві наші маленькі дівчинки. А в серці спокій. А ви б ризикнули кар'єрою, щоб врятувати чужу дитину? Напишіть у коментарях, що найбільше зачепило вас у цій історії. А ще діліться своїми подібними моментами. Ми читаємо кожен коментар.